Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Президент України Володимир Зеленський готується зустрітися з президентом Польщі Навроцьким. Така зустріч готується, терміново готується, дуже готується. Ну, можна багато епітетів підібрати, але ж є проблема. Є проблема в тому, що, незважаючи на те, що ми сусіди, ми союзники, в останній час відношення Польщі до України, м'яко кажучи, бажає бути краще. Є проблеми в приготуванні цієї зустрічі. Не все так гладко йде, але те, що ця зустріч буде, вже не викликає сумніву. Яке питання будуть президенти обох країн обговорювати в першу чергу, а я скажу яке. Ну, звичайно, це україно-польські відносини, але ж є питання дуже нагальне, яке цікавить Польщу в першу чергу. Створення східного дронового валу. Східний дроновий вал, який буде створений з допомогою України, тому що більшого спеціаліста в дроновій війні, чим українські збройні сили і українські інструктори, полякам не знайти. Поляки на своєму досвіді вже побачили, що можуть зробити російські дрони, проти яких може не допомогти навіть ультрасучасний американський винищувач F-35, який все бачить, який невидимий, все може. Та ні, не все він може, не все бачить, і поляки це добре зрозуміли. Тому першочерговим завданням буде створення східного дронового валу. Це питання номер один, яке обговорять Навроцький та Зеленський. Ну а решту питань, я думаю, вони якось уже, м'яко кажучи, утрясуть. Вибачаюсь за звичайний наш сленг. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.